Ребята, лайфхак. Дивимось, туманка. Що написано? Валіо Джилі. А Джилі яка наклеєчка? Джилі Емгранд. Стоїть на хетчбекі, стоїть воно це, виходить. Воно номерок її. Валіо. Все як надо. Ось сюди подивіться, другий номерок. Бачите, номер оригінальний. Друга туманка. Така самісінька. Валіо. Теж номерок той самий. Що на ті, номер одинаковий. Стекло таке саме Валіо. Все написано теж Валіо, воно зверху все написано як треба. І це, ребята, Suzuki Grand Vitara, получається. Получається, Vitara і Geely Emgrand туманки стоять одинакові. От вам бачите, які китайці. Це щоб кому буде треба, бо на Emgrand стоїть одна туманка, стоїть одних грошей, а на Вітару зовсім два рази дороже стоїть. Зараз ми цю наклеєчку здеремо і побачимо, що там буде під наклеєчкою цією. Під наклеєчкою нема нічого. Під наклеєчкою пусто. Ну, ось саме головне, номер оригінальний. Ось.